Стрес. Це явище тісно війшло в життя кожного українця. Стресові явища лягають великим тягарем на наше здоров'я через порушення роботи нейроендокринної системи. Вчені всього світу вже прекрасно сформулювали основні концепції і механізми дії, які, що відбувається під дією хронічного і гострого стресу. Виявляється, що порушується робота нашої мікрофлори, потім порушується робота нейроендокринної системи через так, таке поняття, як вісь кишечник мозок. Лікарі можуть прочитати різні наукові дослідження і вже різні викладки в наукових журналах. А саме цікаве, що буквально останні роки підтверджують цю думку. Я до вашої уваги я хочу показати кілька наукових досліджень, які йдуть в ногу із нашими швейцарськими виробниками. Подивіться, журнал «Поживні речовини», один з ведучих журналів, який розбер... в світі, який якраз основні дослідження в галузі поживних речовин, то харчування, нутрицептиків, пробіотиків і іншого. Квітень дві тисячі двадцять другого року. Шведські вчені показали, що пробіотична суміш, що містить Lactobacillus helveticus, Bifidobacterium longum, Lactiplantibacillus plantarum, Lactibacillus plantarum, впливає на реакцію мозку на ревматичний стрес у здорових об'єктів, рандомізоване клінічне випробування та дослідження, що підтверджує концепцію. Якраз завдяки цьому дослідженню було показано, як стрес впливає на роботу кишечника і як за допомогою цих бактерій, було використано всього-навсього два мільярда трьох видів бактерій, можна зменшити реакцію на стрес у здорових організмів. І це є чітко показано. Це безпечний, ефективний, простий метод через вживання пробіотиків зменшувати стресові явища і буде зменшення реакції організму на стрес. Це якраз те, що нам потрібно в даний момент. І компанія Вівасан пропонує на ринку продукт BioRepair antistress. Ця добавочка дієтична харчова містить в капсулах чотири види бактерії, кожного по п'ять мільярдів. А бактерії це є Lactobacillus casei, Lactobacillus helveticus, Lactobacillus plantarum і Bifidobacterium longum. Це якраз повністю відповідає тому дизайну досліджень, які зробили шведи. Саме ці бактерії, які пропонують наші швейцарські виробники, наша компанія Вівасан, наш ринок, дозволяють ефективно, згідно сучасних наукових досліджень, це були рандомізовані клінічні дослідження, впливати на роботу не тільки кишечника, а на роботу нейроендокринної системи, захищати людей від стресу. Це дуже важливо, дуже потрібно і абсолютно безпечно. Мало того, ще одне цікаве дослідження. Це дослідження вже швейцарських дослідників, опубліковано в журналі «Поживні речовини» за липень дві тисячі двадцять третій рік. Біфідобактеріум лонгум, якраз тут теж вони є, зменшує сприятливий психологічний стрес у здорових дорослих. Дослідницьке клінічне випробовування. Теж доказали, що вживання біфідобактеріум лонгум значно зменшує реакцію організму на стрес, дозволяє витримати його і не руйнувати організм через нейроендокринні порушення. Мало того, ще цікаве дослідження одне до вашої уваги. Вплив синбіотичної додаткової терапії на клінічні і параклінічні результати у госпіталізованих пацієнтів з ковід дев'ятнадцять, рандомізоване контрольоване плацебо-контрольоване дослідження. Було проведено дослідження, де так само бактерії були практично в цьому самому складі використані. І що спостерігали, що знач у пацієнтів, які приймали ці бактерії, ну, капсула двічі на день протягом двох тижнів, і так вже багато не треба роки приймати, ефект виникає буквально від дачі там, двохтижневого місячної кількості, тобто ми зразу можемо впливати на це явище. Зменшили це у людей, які перенесли ковід. Е, вони оцінювали явище таке, як інтерлейкін шість, серотонін білок, ШОЕ і так далі. Показало, що ті, які приймали такі пробіотичні продукти, в них маркери прозапального інтерлейкіну шість були менші, були зменшення швидкість осідання роя, вона швидше відновлювалася нормальний показник. І е, все це говорить про те, що е, є значне відновлення швидше людей, які вживають пробіотичні продукти після, наприклад, вірусної інфекції. Ще цікава є стаття така. Багатоштамна пробіотична суміш впливає на морфологію мозку і функцію мозку у стані спокою здорових суб'єктів. Дуже, дуже, я вам скажу, цікава річ, тому що пробіотики можуть змінювати функцію мозку через кишкове місце відомо. Давали біфідобактеріум лонгум, лактобациллус хельветикус і е, лактоплантибациллус плантарум, практично наша BioRepair antistress. Піддавали людям, чотиритижневі періоди втручання були. Одна група була, яка вірила в Вівасан, яка вживала ці продукти, а яка <laughs> друга група, яка не вірила в Вівасан, це плацебо. І подивилися, що, чи є різниця між ними. Різниця була. Ті, та група, яка вживала продукцію такого типу, мала тенденцію до покращення В них була зменшена тривога, депресія і покращений сон. Пробіотичне втручання викликало чіткі зміни морфології мозку та функції мозку в стані спокою і були покращення в психобіологічний маркер кишкової мозкової осі. Комбінація цих параметрів може дати нове уявлення про способи дії, за яких кишкова мікробіота може впливати на зв'язок між кишечником і мозком, отже, на функцію мозку. Цікаво. Це, до речі, дослідження досить таки нове. І дослідження, ну, буквально, журнал клітини, дві тисячі двадцять другий рік. До речі, в склад входить у нас Lactobacillus helveticus. І ще одна цікава річ. От людина вживає якраз продукцію компанії Вівасан, наприклад, от, от такого типу, і вона отримує дуже багато позитивних е, таких побічних ефектів. Один з побічних ефектів дачі цього продукту це є от для жінок, наприклад, Lactobacillus helveticus е, е, дача покращує метаболізм кальцію у жінок постменопаузі, зменшує резорбцію кісткової тканини у жінок постменопаузі. Чудове явище. Чудове явище. Саме цікаво, наприклад, ми вже знаємо про ну, таке явище, як антибіотико, е, е, токсичний вплив на мікрофлору, і ми знаємо, що є таке явище, як дисбактеріоз, там діарея після дачі антибіотиків. Ефективність Lactobacillus helveticus була Lactobacillus rhamnosus у лікуванні діареї з причиною прийому антибіотиків. Давали людям здоровим, одним давали антибіотики тим і тим, одні пили продукцію пробіотичну, другі не, не пили. Було чітке явище. Значить, що було показано? Що Lactobacillus helveticus rhamnosus значно скорочує тривалість діареєподібної дефекації у здорових дорослих, які приймають антибіотики. Тобто ті, хто приймають антибіотики, цей продукт теж ефективний під час дачі антибіотиків, не чекати, поки вже буде діарея. Цікаве явище. Мало того, а це вже для алергіків. Lactobacillus helveticus полегшує багаторічний алергічний риніт у дорослих японців шляхом придушення еозинофілів. Рандомізоване, подвійне, сліпе, плацебо-контрольоване дослідження. Була використаний продукт харчовий із Lactobacillus helveticus. До речі, у нас він тут є у складі цього продукта. І чітко показали, що зменшує кількість еозинофілів. Це дуже важливо для людей, якраз, які мають алергічні реакції. Ви знаєте, що зараз в сучасному світі, не тільки в Японії, двадцять п'ять відсотків Японії – це алергіків, у нас теж їх дуже багато. Взагалі-то сорок відсотків населення планети в промислово розвинених країнах домашнім пилом алергія вражається. І люди проводять дев'яносто відсотків свого часу в закритому житловому робочому середовищі, такому, такому як я, зараз гарному, природньому, е, антистресовому, а в тих умовах, де їхні відділи дихальні верхні перебувають під величезним тиском алергічних компонентів. І там механізм такий, як вироблення цитокінів, продукція бета-клітинами імуноглобуліну Е і так далі, і так далі. Так ось позбавитися від цього неможливо, ви не можете провести середовище те в, в, в нормальні умови. Єдиний вплив – покращити роботу організму. Та той продукт, який японці використовують для цього, є досить таки дорогий, ну, такий не зовсім має побічні ефекти. Так ось стратегія використання пробіотичного продукту, який має якраз всередині собі Lactobacillus helveticus, із доказаною ефективністю, є дуже, дуже оцінюється японськими вченими. В журналі «Поживні речовини» дві тисячі двадцятий рік опублікована ця стаття, якраз зменшення кількості еозинофілів. Будь ласка, це можна використовувати, цей продукт для дітей з астматичними алергічними компонентами будь-якого походження, для дорослих, мало того, що буде впливати на стрес, впливати на кальцій і, і на інші функції, на імунну систему. Я просто вам коротенько оцю кількахвилинну таку презентацію хотів показати, що наша компанія «Вівасан» на ринок випускає досить інноваційні продукти, які мають формули і склади, які засновані, які базуються на сучасних наукових дослідженнях, в тому числі і на саме таких передових дослідженнях. Мало того, дослідження вже проводяться після того, як ця продукція з'являється, двадцять другий двадцять третій рік ми вже маємо цей продукт, і тільки підтверджує правильність і формули, і ідеї цього продукту, і потрібності його. Тому я що хочу сказати, шановні українці, не чекайте, поки стрес зруйнує наш організм, наше тіло, наш розум, приведе до депресії і так далі, і так далі, а потім шукати знову антидепресивні явища, чи шукати якийсь фармакологічний вплив набагато гірше, чим використовувати превентивно. Тобто цей продукт годиться для здорових людей, які піддаються стресові. Не конче шукати людей, які вже мають гострі або якісь там хронічні розлади нервової системи і інші. Цей продукт ідеально підходить для дітей, тому що стресові явища і це школа, це війна, і інші явища, проблеми з батьками, проблеми з суспільством, які зараз є. Діти наші підлягають. Шикарний продукт для дітей. Побічні хороші ефекти це, я вам вже сказав, які дослідження сучасні показують, це протиалергічний вплив, краще, наприклад, е, з, з, у жінок особливо це проблеми з вимивання кальцію зменшує і має такі, знаєте, навіть і інші впливи. Тут, тут говорити можна дуже багато, але е, саме цікаво, що мене запитають, а чи ми не буде шкодити. Безпека та вплив низько- та високодозової багатоштамової пробіотичної добавки на мікробіоту у загальній популяції дорослих. Рандомізовано подвійне сліпе плацебо контрольоване дослідження. Будь ласка, в журналі В журналі от, е, дієтичні добавки, який спеціальний журнал у дві тисячі двадцять першому році, опубліковано, у двадцятому році, двадцятого квітня, опублікована якраз стаття вчених, які показали, і тому що вони розуміють, що дуже багато людей буде вживати такі продукти, кожним роком все більше і більше, чи вони безпечні, чи не змінюють якусь там патологічну нашу флору. Чітко показали, що ці штами вплинули дуже добре на нашу, практично не порушувалися, не змінювали на гіршу сторону нашу мікробіоту, дають результати обґрунтування для вивчення впливу цієї формули і кажуть, що вживання продуктів Lactobacillus casei, Rhamnosus, Helveticus, Bifidobacterium breve, Bifidobacterium longum, Lactobacillus plantarum, Lactobacillus lactis абсолютно безпечно для вживання дорослими і дітьми. Тобто ми можемо сміло давати це дорослим, сміло давати хворим, сміло давати дітям, сміло давати вагітним жінкам і практично всім людям без будь-яких побічних ефектів. Я вас ще раз закликаю до того, щоб профілактувати стани, а не лікувати їх. А профілактика таким продуктом є надзвичайно проста, ну, може достатньо вживати. Бачите, наші тут є в капсулах одну капсулу в день за двадцять хвилин до приймання їжі, запиваючи рідиною. Що може бути простіше? Капсулу випили, запили водичкою, поїли і маєте чистий спокій. Дякую за увагу. Дякую компанії «Вівасан» за те, що інноваційні продукти втілює на ринок. Дякую моїм колегам-лікарям, які прислухаються до сучасної науки, до наших рекомендацій. Дякую тим людям, які довірилися нам і разом з нами працюють, вживають цю продукцію, рекомендують її і використовують кожного дня. Дякую.